Привіт! Agile, Scrum, Kanban. Ці слова сьогодні, здається, лунають звідусіль у світі технологій. Але що ж за ними насправді ховаються? Часто їх використовують як синоніми, хоча це зовсім різні речі. Тож давайте нарешті розставимо всі крапки над «і» і розберемося, як сучасні команди створюють круті продукти в умовах, де все змінюється, ну, просто щохвилини. Ну що ж, давайте почнемо з болючого. Знайома ситуація: ви витратили тижні, а то й місяці на створення ідеального, детального плану проекту, а потім десь на півдорозі виявляється, що він уже абсолютно неактуальний. В сучасному IT-світі, де ринок, технології і бажання клієнтів змінюються з шаленою швидкістю, класичні підходи до управління просто тріщать по швах. І саме з цієї проблеми народилися гнучкі методології.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку зануримось у контекст, зрозуміємо, чому взагалі виникла потреба щось змінювати. Потім розберемо саму філософію Agile. Після цього детально розглянемо два найпопулярніші інструменти – Scrum та Kanban. Зіштовхнемо їх лобами, щоб побачити різницю. І нарешті поговоримо про те, як же вибрати правильний шлях для своєї команди.
Отже, частина перша – світ постійних змін. Щоб по-справжньому зрозуміти Agile, треба відчути середовище, в якому він народився. Просто уявімо, ринок змінюється щодня, конкуренти випускають нові фічі, здається, ще до того, як ми встигли випити ранкову каву, а клієнти раптом хочуть зовсім не те, що хотіли вчора. У такому динамічному, майже хаотичному світі старі й жорсткі підходи почали давати серйозні збої.
І ось вона, ключова проблема. Класичне управління – це коли ми на старті пишемо величезний детальний план і потім суворо його дотримуємося. А що робити, якщо в процесі з'являється нова геніальна ідея? Або клієнт каже: "Знаєте, я передумав, давайте зробимо інакше". Традиційний план перетворюється на справжнісінькі кайдани, які не дають рухатися вперед. Стало зрозуміло, що потрібен абсолютно новий спосіб мислення, той, що базується на гнучкості.
І цей новий спосіб мислення отримав назву Agile. Тут одразу треба зрозуміти найважливіше. Agile – це не конкретний метод чи інструкція, ні. Це в першу чергу філософія. Це набір цінностей і принципів, які ставлять у центр уваги людей, співпрацю і, найголовніше, здатність швидко та ефективно реагувати на зміни.
І у цієї філософії є цілком конкретна дата народження. Усе почалося в 2001 році на гірськолижному курорті в штаті Юта. Там зібралися 17 провідних розробників, яким набридло працювати за старими правилами. Результатом їхньої зустрічі став знаменитий маніфест Agile – документ, що заклав фундамент для всіх гнучких підходів, які ми знаємо сьогодні.
А ось і саме серце цієї філософії – чотири ключові цінності. Важливо, Agile не каже, що процеси чи документація – це погано. Зовсім ні. Він лише розставляє пріоритети. Жива розмова між людьми цінніша за найкрутіший інструмент. Реально працюючий продукт важливіший за стоси паперів. А вміння швидко адаптуватися до нових реалій набагато цінніше, ніж сліпе дотримання плану, складеного півроку тому. Це все про зміну фокусу.
Гаразд, від філософії переходимо до конкретики. І перший на черзі – Scrum. Це, мабуть, найвідоміша і найпопулярніша реалізація ідей Agile. Але Scrum – це вже не просто ідеї, це структурований фреймворк, тобто набір правил, ролей і подій, який допомагає командам впоратися зі складними, заплутаними проектами.
Фундамент, на якому стоїть увесь Scrum, це спринт. Можна уявити його як такий собі міні-проект в мініатюрі, що триває від 2 до 4 тижнів. Команда бере невеликий, але значущий шматок роботи і зобов'язується за цей час перетворити його на готовий, працюючий і потенційно корисний для клієнта результат. А потім цикл повторюється знову і знову. І так, крок за кроком продукт росте і розвивається.
У Scrum все чітко. Є три ключові ролі. Власник продукту – це голос клієнта. Він вирішує, що потрібно робити. Команда розробників – це експерти, які вирішують, як це найкраще зробити. А Scrum-майстер – це такий собі коуч і захисник команди. Він не керує, а допомагає процесу йти гладко і усуває всі перешкоди на шляху. Кожен спринт – це не хаос, а чітко визначений ритм. Він складається з чотирьох головних подій. Все починається з планування, де команда вирішує, що робитиме далі. Потім щодня проходять короткі стендапи, щоб усі були в курсі справ. В кінці спринту на огляді команда демонструє, що вдалося зробити. І нарешті на ретроспективі аналізує, що можна покращити в наступному спринті. Цей цикл і забезпечує постійне навчання та вдосконалення.
Звісно, Scrum – це не срібна куля. Його головна сила у прозорості та швидких результатах. Кожні кілька тижнів є що показати. Але є й інший бік. Він вимагає від команди дуже високого рівня самоорганізації та дисципліни. І іноді його буває складно застосувати в дуже великих забюрократизованих компаніях.
А тепер подивимося на іншого гіганта у світі Agile – Kanban. Якщо Scrum – це про чіткі ритмічні цикли спринти, то Kanban – це зовсім інша історія. Це про візуалізацію, плавність і безперервний потік роботи. В самому серці Kanban лежить дошка. Це може бути звичайна дошка на стіні з кольоровими стікерами або ж сучасний цифровий інструмент. Але ідея одна – зробити всю роботу, абсолютно всю, видимою для кожного. Кожне завдання – це картка, яка мандрує по дошці зліва направо, проходячи через різні етапи. Наприклад, ідеї, в роботі, готово.
І працює це геніально просто. Нові завдання з'являються у першій колонці. Коли хтось із команди вільний, він просто бере картку і переміщує її в колонку в процесі. Коли завдання виконано, воно відправляється в колонку «Готово». І все. Ця елементарна візуалізація миттєво показує, де в процесі утворюються затори і що заважає роботі рухатися плавно.
Але Kanban – це не просто дошка. Він базується на кількох принципах. І крім візуалізації, найважливіший з них – це обмеження незавершеної роботи, або WIP. Що це означає? Команда домовляється, що, наприклад, у колонці в процесі не може бути більше трьох завдань одночасно. Це змушує людей не хапатися за все підряд, а фокусуватися на тому, щоб довести почате до кінця. Як результат, робота рухається значно швидше.
Переваги Kanban очевидні. Він неймовірно простий для старту і миттєво робить процеси прозорими. Але його найбільша сила – гнучкість, може бути і його слабкістю. На відміну від Scrum, тут немає жорстких ролей чи подій, і якщо в команді немає високої самодисципліни, ця свобода може легко перетворитися на справжній хаос. Гаразд, ми розібрали обидва підходи. А тепер найцікавіше. Давайте влаштуємо їм очну ставку і подивимось, у чому ж їхні фундаментальні відмінності. Scrum проти Kanban. Поїхали! Погляньмо на цю таблицю. Структура. У Scrum є чіткі ролі та події, у Kanban – мінімум формальностей. Планування. Scrum – це про ритм, про фіксовані спринти. Kanban – це про безперервний потік. Зміни. У Scrum нові завдання додаються між спринтами, а в Kanban – будь-коли, як тільки з'явиться вільне місце на дошці. Тому, грубо кажучи, Scrum краще підходить для розробки нових продуктів, а Kanban – для команд підтримки чи операційної роботи, де завдання з'являються постійно. Отже, ми підійшли до головного питання. То що ж обрати – Scrum чи Kanban? І тут відповідь може бути несподіваною. Питання не в тому, що з них краще, а в тому, що краще підходить для конкретної команди та її завдань. Ідеального рецепта для всіх не існує. Вибір залежить від контексту. Над чим працює команда? Над великим проєктом з чіткими етапами чи над нескінченним потоком маленьких завдань? Наскільки команда досвідчена і здатна до самоорганізації? І чи готова культура компанії до такої гнучкості та прозорості? Саме відповіді на ці питання і допоможуть знайти правильний шлях.
І щоб усе це остаточно вклалося в голові, давайте підсумуємо. Agile – це загальний напрямок, це філософія гнучкості. Scrum – це конкретний структурований фреймворк, що допомагає втілити цю філософію через короткі цикли спринти. А Kanban – це візуальний метод для управління безперервним потоком роботи. І, до речі, вони не вороги. Багато команд успішно поєднують елементи обох підходів.
І наостанок питання для роздумів. Замість того, щоб сліпо копіювати якийсь модний фреймворк, бо всі так роблять, варто поставити собі чесне запитання: а яка саме гнучкість, яка структура і яка прозорість потрібні саме нашій команді, щоб досягти успіху? Адже найкраща методологія – це не та, що описана в книжках, а та, що реально працює.